Це було в кам'яному віці. Нао, звиклий до вартових вогнищ, до цього світлого бар'єру, що відгороджував людей від океану темряви, тепер особливо гостро відчув власну слабкість і безпорадність. Голод озброював їх хоробрістю. Воїни їли сире м'ясо. Це була сумна трапеза. Їм куди більше до вподоби був запах смаженої їжі. Нао всім своїм єством вдихав ніч. Він відчував її найтонші, невловимі відтінки. Його зір вловлював світіння предметів, їхні бліді форми, переміщення тіней. Його слух розрізняв шелест рослин, політ птахів, кроки тварин. Він здалеку впізнавав сміх гієни, виття вовків, крик орла. У його ніздрі проникало дихання закоханої квітки, приємний запах трав, сморід хижаків, нудотно-солодкий запах плазунів. Його життя зливалося з життям природи.
До бою, уламри. А де вам боротися з уламрами? Ідіть краще полюйте на сайгаків та вовків. Тільки спробуйте підійти, випущу вам нутрощі.
Ну, ми повинні напасти на ватажка зграї.
Тим часом Аго зі своїми супутниками вийшов на стежку буйволів.
Давайте обійдемо цього пораненого буйвола. Він може напасти на нас.
Або загнати. М'ясо не гірше вогню. Повернемося не з пустими руками.
Ми не за м'ясом прийшли.
Нас зараз розтопчуть, біжимо в укриття.
Сім днів ішов Нао. Уламри зустріли тигра і великого ведмедя. Ночі ставали небезпечнішими, їм доводилося ховатися серед скель і кущів. На дев'ятий день їх мучила спрага. Навколо лише спалена земля, та з пагорбів потягло ароматом води. Вони побачили стадо зубрів, що йшло на південь.
Ми вгамуємо спрагу ще до заходу сонця. Зубри йдуть на водопій. Треба випередити зубрів.
Нао боявся, що водойма виявиться занадто малою і зубри займуть її береги. Воїни прискорили крок. Уламри випередили зубрів, тепер можна буде пити не поспішаючи.
Зубри підходять.
Це не зубри.
Це мамонти.
Нао порівнював тендітні руки, тонкі ноги, вузькі торси своїх побратимів із ногами мамонтів, міцними, мов дуб, із тілами, що нагадували скелі. Яким жалюгідним і крихким здавався тепер йому сам чоловік, вічний блукач у безкрайній савані. Він думав і про жовтих левів, про велетенських хижаків, про тигрів, які могли з'явитися раптово, і чия міць була така, що людина під їхніми кігтями ставала безпорадною, як пташина в пазурах орла. Кінець другої серії.